Любі мої, вітаю всіх на каналі Посудна крамничка. Бажаю всім гарних вихідних, тихих, мирних і спокійних. Сьогодні хочу розбавити наше таке буденне життя ось такою красою, запропонувати вашій увазі деякі скляні вироби. З чого почнемо? Вироби не були в використанні жодного разу, окрім цієї ось такої е, салатнички. Ну, то потім доберемося і до неї. <clears throat> Так, де моя <clears throat> лінієчка, щоб я <clears throat> вам могла повністю розміри сказати е, по цих скляних виробах. Ось маю дві такі вироби, я вам скажу, ну це просто дивовижні. Краса дивовижна. Ось хочу запропонувати вашій увазі ось така креманочка. Маю я їх дві. Креманочка доволі таки об'ємненька. Я не знаю, здається, тут мілілітрів до чотирьохсот поміститься. Ось таку має ніжечку широченьку, вона така, розумієте, ну, гарно так стоїть. От. І тут такий має такий рельєф гарний у вигляді таких ромбиків. Ось тут, ну, така красуня-красуня. І так вона вся рельєфна, бачите, такі ніби промінчики, і кожен промінчик ніби ще там якось оздоблений. Ну, дуже-дуже гарні такі. Висотою ця креманочка десять сантиметрів і ширина одинадцять сантиметрів. В діаметрі, вірніше, одинадцять сантиметрів. Така креманочка коштує сто шістдесят гривень. Ціни не маленькі, але, ну, але це краса. Ось зверніть увагу, таких креманочок у мене дві. Вони не були в використанні, і кожна з них буде по сто шістдесят гривень. Можна придбати одну, можна дві, хто як забажає. Ну, бажано, звичайно, парами. Так, <clears throat> дивимось далі. Далі маю ось такі дві креманочки чудові. Також вони такі, знаєте, ніжка широченька, вони гарно так тримаються. Можна використовувати будь-для чого, можна для джему, для меду, для якихось там горішків чи, ну, хто що покладе. Ось такі красуні дві.
Бачите? Також вони рельєфні всі отут. От. Ці трішки нижченькі, ці дев'ять сантиметрів висотою і десять сантиметрів в діаметрі. А також такі креманочки будуть по сто п'ятдесят гривень кожна, але вони також, ну, бажано, якби брали в парі. Так. Ще дві красуні покажу вам. Ось такі креманочки. Вони, мені здається, по розміру ідентичні з попередніми. По висоті і по ширині вони ідентичні з попередніми, але тут рельєф зовсім інший. Тут ось зверніть увагу, такий рельєф під, ну і форма зовсім інша. Я не знаю, думаю, камера передає. Також дуже гарнюсінькі такі креманочки. Вони також по сто п'ятдесят гривень кожна коштує. Так, бачите, яке прозоре скло, світле таке, порівняно ось із цим склом, то, ну, це небо і земля. Так, далі у мене є ось така бомбоньєрка. Вона, ну, невеличка, вся вона такими бульбашечками, рельєфна така, це рельєф у вигляді таких бульбашечок, ніби виноград, таке відчуття. Також має фігурну таку ніжку у формі бульбашок, теж така красунечка. Розміри вісім з половиною в діаметрі і сім з половиною висота цієї бомбоньєрочки. І ось така в неї кришечка, бачите? Також рельєфна ручечка і рельєфна сама кришечка. Така симпатюля. І з кришечкою вона буде висоту мати майже дванадцять сантиметрів. Дуже гарно використовувати для прикрас, для різних. До речі, я в діаметрі ж не пам'ятаю, казала чи ні. А, ну казала, що вісім сантиметрів в діаметрі. Можна використовувати для будь-яких прикрас, можна, можна використовувати для ікри, тобто можна і на кухні, і використовувати для, ну, скоріше всього, це для якихось прикрас. Отака чудова бомбоньєрочка, вона буде коштувати двісті гривень. Красуня, красуня.
Так, є в мене ще одна бомбоньєрочка. Ця бомбоньєрочка зроблена така, знаєте, ніби, ну, не знаю, форма якогось, ой, не попаду, форма якогось фрукта, можливо. Ну, така форма. От, вона більшенька. Висотою вона, бачите, тут кришечка лягає по цих зубчиках. Висотою вона тринадцять сантиметрів з кришечкою. Ось така фігурна кришечка тут, бачите? Тут рельєф зроблений, ну так, як, як раніше на кришта... ну, як кришталь був такий рельєф, тут такий рельєф зроблений дуже гарний. І ось така, такий низ. Я не знаю, хто виробник, тут немає жодного розпізнавального знаку, але то не важливо, я думаю. Ну, можливо, для когось і важливо. І от такий також рельєф, бачите, в виді, так, у вигляді такого різьблення, от, але це скло. От така красуня, вона в діаметрі десять сантиметрів, і така красуня буде коштувати двісті сорок гривень. Також можна використовувати для прикрас, а можна для меду, для джему, для якогось варення, будь-для чого. Сіль, цукор, ну для солі це велика, а от цукор то дуже гарно так на столику. Так, <clears throat> і ось такий у мене є красень глечик. Глечик або кувшин, хто як назве. Доволі такий він міцненький, ручка тут така, хоч вона ніби, бачите, так в такій формі, от, але вона міцна, така, знаєте, надійна. От, тут має лієчку на носику, має ось такий візерунок посередині і ось такий, ось такий візерунок, ну, справді, як зроблено під кришталь, так як раніше робили різьблення на кришталі, такі візерунки, так і, ну, тут написано Red Cherry, я не знаю, що це, можливо, це для соку вишневого. Є якісь тут букви. Ні, нічого я там не, не визначуся. Тут, бачите, він також має внизу грані такі. Ось. Доволі такий він міцненький, крепкенький такий е, глечик або кувшин. Не знаю, чи правильно, висота його Із носиком двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів по висоті. І ємністю він десь тут, скоріше всього, на літр вісімсот або до двох літрів. Можливо, навіть дві, та ні, дві літри сюди війде. Ось такий об'єм цього глечика. Ось такий глечик буде коштувати триста п'ятдесят гривень. А, і, до речі, є в мене ще отака салатничка. Вона невеличка, це старовинне скло, воно таке, бачите, має відтінок такий сіруватий трішки. Ну, в принципі, як, як і все скло тоді в ті часи, ем, в радянські часи. Але тут також немає розпізнавальних знаків, не знаю, що це. Можливо, це і не радянські, не радянське скло, а можливо, це виготовлялося ще до реформи, до шістдесят першого року, тому що тут є вкраплення, повітряні кульки тут є. Є така ось, ось ніби смужечка, ніби нігтиком хтось розрізав, але це виробниче, виробничий брак, ніби якась там волосинка. От. І тут, бачите, також там є е, повітряні кульки. Це свідчить про те, що ну, от, такі речі були ще до реформи, виготовляли їх. І чого ж я не, не причепила сюди? Цінничка не встигла. Так хотіла вам показати свою цю красу, що не встигла. І так, такий салатничок буде коштувати вісімдесят гривень. По верхній лінії він буде дванадцять з половиною сантиметрів ширина, висота дев'ять сантиметрів. Отакий салатничок також має місце бути в користуванні. Так, ось на сьогодні все. Таке в мене коротеньке сьогодні відео. Мої контакти в описі під відео. Хто захоче написати, краще мені в Viber писати або в Telegram. Ну, якщо немає Viber і Telegram, будь ласка, телефонуйте за телефоном, то один номер на все. І будемо з вами розмовляти. Кошти бажано на карту скидати, тому що сьогодні я приїхала з пошти, я вистояла чергу і кошти я не отримала, бо їх, виявляється, не було, вони не прийшли, переказ після посилки, і тепер мені знову прийдеться їхати у вівторок. І розумієте, ну от нова пошта — це зовсім інше, там трохи менше проблем, а на Укрпошті там навіть нікому й не довіриш, щоб отримали ці гроші, тому що там приходить смс-ка, на смс-ку номер, ну, свої нюанси. Тому, звичайно, мені простіше, якщо гроші відразу, і я вкладаю кошти, розумієте, мені, ну, поки то вони вернуться. Ось таке на сьогодні відео. А я вам хочу побажати мирного дня, е, міцного здоров'я, гарних вихідних, плідних, <laughs> тому що вихідні теж бувають плідними. І до зустрічі! Всіх обняла!